Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 31 жовтня 2023 року. Будемо садити часник. Біля пасіки тут був попередник картопля. Це я купив харківський по 150 гривень. Зараз покажу, який ось такий він синенький. Ми налущили його по дольки і садимо через 45 сантиметрів
45. Я сижу, як вдома.
міжряддя. Сади, Вася, ширше, землі мене хватає, хай буде 45 краще. Ці посади як вдома, оце трохи свою грядочку, а тут далі ось я ще зорав, тут все переетут. Тут посадимо через 45 сантиметрів їх.
Як я вгадаю.
Ну тут трохи є, то це, наприклад, ось густо, трохи рідше. Землі хватає, гусі сюди не дойдуть. Я все фрезерну, посадимо. Сьогодні тепло. Десь градусів 18-19, а може й 20. День чудовий, щоб посадити часник. Озимий. Часник зараз дорогий, по 150, по 160 гривень в нашому регіоні. У Форі, там в АТБ я дивився. Не, ну є по 130 я бачив, там по 120, дивлячись які. Ну цей насіннєвий я брав по 150. Харківський сорт, сказали якийсь. Подивимося, що воно виросте. Такий часник, а потім грабельками його загрібаємо акуратненько. Ґрунт вологий, так що можна не поливати.
Буде 45 граблями.
Да, оце десь якраз на граблі роби такі рядки широкенькі. Якраз на граблі посадимо часник. Хай росте. Часник корисний, кажуть, від паразитів різних. Ну і з салом смачно. Потім я його ще трохи подживлю. Кину комплексних добрив, у мене є Яраміла синенькі. Хай воно росте. Ну а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!